Вітаю вас на нашому п'ятому вебінарі з підготовки до НМТ з української літератури. Минулого разу ми продовжили розгляд літератури XIX століття, зосередившись на творчості майстрів реалізму Івана Нечуя-Левицького, Панаса Мирного та Івана Карпенка-Карого. Сьогодні ми присвятимо наш час одній з найвеличніших постатей в українській культурі – Іванові Франку, якого називають каменярем та титаном праці. Але перш ніж ми розпочнемо, пропоную перевірити знання, отримані на попередній зустрічі, виконавши невелике тестування. Перше. Який твір Івана Нечуя-Левицького
вважається енциклопедією народознавства,
що змальовує дрібновласницькі конфлікти в українській родині після скасування кріпацтва? А. Чорна рада. Б. Хиба ревуть воли, як ясла повні. В. Кайдашева сім'я. Г. Мартин Боруля. Друге. У співавторстві з ким Панас Мирний написав роман «Хиба ревуть воли, як ясла повні»? А. Іван Білик. Б. Іван Карпенко-Карий. В. Пантелеймон Куліш. Г. Іван Нечуй-Левицький. Третє. Яка основна мета головного героя твору Мартин Боруля Івана Карпенка-Карого? А. Вигідно одружити сина. Б. Купити більше землі. В. Домогтися дворянського титулу. Г. Стати земським суддею. Четверте. Прототипом якого літературного героя став реальний розбійник Василь Гнитка? А. Карпо Кайдаш. Б. Мартин Боруля. В. Яким Сомко. Г. Чіпка Варениченко. П'яте. За жанром Мартин Боруля – це А. Соціально-побутова повість. Б. Трагікомедія. В. Соціально-психологічний роман. Г. Історичний роман. Шосте. До складу якого відомого театрального осередку входив Іван Карпенко-Карий, Тобілевич? А. Молодий театр. Б. Гарт. В. Березіль. Г. Театр корифеїв.
Іван Франко «Три вершини творчості». Іван Франко – унікальне явище в українській культурі, геніальний поет, прозаїк, драматург, учений, публіцист і громадський діяч. Програма НМТ фокусується на трьох його знакових творах, що представляють різні грані таланту митця. Частина перша. Історична повість «Захар Беркут». Ця повість є одним з найкращих зразків історичної повісті в українській літературі. Жанр – історична повість. Тема – зображення героїчної боротьби карпатської громади Тухлі під проводом Захара Беркута проти монгольської навали у XIII столітті. Ідея – возвеличення патріотизму, мужності, єдності і вірності громадським інтересам. Автор утверджує думку, що сила народу в його згуртованості, а зрада і розбрат ведуть до поразки. Проблематика. Єдність народу як запорука перемоги, протиставлення особистого і громадського, любов до рідної землі, вірність і зрада. Ключові персонажі. Захар Беркут
90-річний мудрий ватажок.
Тухольської громади, який уособлює народну мудрість і патріотизм. Його слова «життя в неволі нічого не варте» є лейтмотивом твору. Максим Беркут – сміливий і рішучий син Захара, який ставить громадський обов'язок вище за особисте кохання. Тугар Вовк – боярин, який зраджує свій народ заради власної вигоди і влади. Мирослава – донька Тугара, яка, на відміну від батька, переходить на бік тухольців, бо їхні ідеали свободи їй ближчі. Ключові аспекти. Історична основа. Події розгортаються у XIII столітті під час монгольської навали на Карпатську Русь, що дозволяє автору відобразити боротьбу українського народу за свободу і незалежність. Патріотизм і єдність. Твір показує, як громада тухольців, об'єднана спільними інтересами і любов'ю до рідної землі, змогла перемогти чисельно переважаючого ворога. Боротьба з ворогом. Повість акцентує на мужності і винахідливості тухольців, які використовують не тільки силу, а й розум у протистоянні монголам, зокрема застосовуючи хитрість та використовуючи природні умови для своєї перемоги.
Протистояння двох світів. У творі чітко простежується конфлікт між патріотично налаштованими тухольцями, яких уособлює Захар Беркут, і зрадником Тугаром Вовком, який прагне влади і збагачення, зраджуючи свій народ. Проблема вибору. Важливим аспектом є моральний вибір героїв, зокрема Мирослави, яка відмовляється від влади і багатства, обираючи шлях захисту рідної землі та коханого. Роль особистості. Твір підкреслює значення особистості у боротьбі за спільну справу, де кожен герой від Захара Беркута до Максима і Мирослави робить свій внесок у перемогу. Засудження зрадництва та жадібності. Франко засуджує підступність і жагу до збагачення, що призводять до руйнування і зради, висвітлюючи негативні наслідки цих якостей. Кохання і вірність. Любовна лінія між Максимом і Мирославою додає емоційного навантаження і підкреслює важливість вірності і самопожертви. Частина друга. Інтимна лірика. «Чого являєшся мені у сні?» Цей вірш є частиною славетної збірки «Зв'яле ліста», яку сам автор назвав ліричною драмою. Жанр – ліричний вірш, зразок інтимної лірики. Тема – відображення нерозділеного, але вічного кохання, душевних страждань і мук ліричного героя. Ідея
Возвеличення кохання як найвищого почуття, яке продовжує жити в душі героя.
– навіть завдаючи йому нестерпного болю. Композиція і художні особливості. Вірш побудований як монолог звернення до уявної коханої. Ключову роль відіграють риторичні запитання «Чого являєшся мені у сні?» та риторичні звернення «О ні», що передають емоційне напруження. Автор використовує антитезу, протиставлення, щоб показати суперечливість почуттів героя. Він і кохає, а водночас проклинає свої почуття, що приносять страждання. Частина третя. Філософська поема «Мойсей». Цей твір вважається вершиною філософської творчості Івана Франка. Поштовхом до написання стала скульптура Мойсея роботи Мікеланджело, яку поет побачив у Італії. Жанр – філософська поема. Тема – історія біблійного пророка Мойсея, який 40 років веде свій народ до землі обітаної, але стикається зі зневірою та бунтом на порозі мети. Насправді ж тема твору набагато ширша – це роздуми про долю українського народу, його минуле і майбутнє.
Ідея – заклик до українського народу вірити в свої сили, позбуватися рабської психології і йти до власної державності. Поема утверджує ідею, що нація, яка не має свого духовного лідера, не здатна збудувати майбутнє. Композиція. Твір складається з прологу та 20 пісень. Проблематика. Лідер і народ, віра і зневіра, рабство і свобода. Жертовність в ім'я ідеї. Ключові елементи. Пролог – це звернення Франка до сучасного йому українського народу. Він є ключем до розуміння всієї поеми. Пролог починається гіркими словами «Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжі», але закінчується пророчим твердженням «Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі». Образ Мойсея – це образ сильного, мудрого та саможертовного лідера, який присвятив усе своє життя служінню народу, але помирає невизнаним йому. Образ народу – це інертна, зневірена маса, яка піддається на провокації лжепророків Датана та Авірона і слухає на шепоти демона пустелі Азазеля. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули три багатогранні твори Івана Франка, що представляють його як історика, лірика та філософа. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую прочитати повість «Захар Беркут», звернувши увагу на протистояння громади і зрадника, вивчити на пам'ять вірш «Чого являєшся мені у сні», особливу увагу приділити прологу до поеми «Мойсей», його потрібно знати майже дослівно, розуміючи кожне слово, заповнити літературні паспорти для кожного з цих творів.
На наступному вебінарі ми зробимо крок у нову літературну епоху
Епоху модернізму. І поговоримо про творчість Михайла Коцюбинського, Василя Стефаника та Ольги Кобилянської. Дякую за увагу та до зустрічі!